Уваги дипломна кваліфікаційна робота на тему програмного застосунку онлайн-гіду по туристичним пам'яткам міст України на пристроях на базі Android. Метою дослідження та основним мотивом було створення мобільного застосунку, котрий допоможе зовнішнім та внутрішнім туристам дізнатися та знайти дорогу до культурних, історичних чи інших якихось існуючих пам'ятків в Україні. Платформа була обрана Android, тому як вона найбільш популярна, найбільш доступна до масового потребителя. <clears throat> Ну да. Інтегрована середа розробки була обрана Android Studio. Вона вміщує в собі декілька мов для написання програм: це Java, C++, Kotlin. В написанні цього продукту було застосовано якраз Java та C++. Ви можете побачити на даному слайді достоинства та недоліки даної інтегрованої середи розробки. На цьому слайді можна побачити схему роботи застосунку. Перша схема – це перший запуск. На ньому происходить як? Запускається програма, відкривається список міст України. Користувач повинен його обрати, потім з'являється ну, як, дозвіл, щоб користувач надав дозвіл застосунку на взаємодію з GPS, з інтернетом та іншим. Потім йде алгоритм, ну, основних дій в програмі. Це взаємодія з картою, це взаємодія зі списком або перехід до екрану налаштувань, де своя є інформація. В момент написання програми звертався до моделі MVC, та, ну, намагався її використовувати під час розробки. База даних реалізована як JSON файл, в якому є декілька позицій. Ви можете побачити, які позиції є і що вони означають. Та от як воно виглядає. Сам JSON та різні необхідні деталі, наприклад, картинки, вони розміщуються на сервері, до якого йде запрошення, витягується вся необхідна інформація. Структура проєкту виглядає ось так. Це UML-діаграма, реалізована 6 класів зі своїми функціями, методами, атрибутами. Ось так виглядає на <clears throat> використання бази даних, створюється список, і потім цей список загружається необхідна інформація в залежності від обраного міста. Ось ще отак от воно виглядає. На екрані з мапою створюються точки інтересу, з якими можна взаємодіяти, котрі переходять на Екран з пам'яткою, який складається з картинки та інформації. Також на екрані є кнопка, яка відкриє повний список усіх існуючих пам'ятків у цьому місті, та кнопка, яка веде користувача до екрану налаштувань. На екрані налаштувань можна змінити місто на якесь інше, написати відгук. Після цієї кнопки відкривається екран з поштою, в якому вже заздалегідь вказан імейл, на який треба відправити письмо, імейл того, хто відправляє, і тема письма, наприклад, в нашому випадку це назва програми. Висновки у вас перед очами.